Мене тут благали буквально зняти трошки пляжа. Зараз, я не знаю, як українською, відлив. Бачите, тут було морське дно, а зараз тут морське дно, тільки без води. <laughs> Вона кудись пішла. От такий закатик. Ну, ніби нічого такий, не знаю, як воно буде на екрані. Вживу непоганий закатик. Та я повільно. От. Тут такий пляжик. На попередньому ролику, якщо не бачили, бачили, тут вода була під самі вінчики, отам от під лодки ці. А зараз вона кудись пішла, її нема. Ну це ще не максимум, воно ще і далі піде трошечки. І тут ходять, ловлять якихось крабиків. Я думав, що тут можна погуляти, але воно ще не підсохло. Якщо я тут почну гуляти, то це буде капець. А якщо ввечері гуляти, то вже темно і нічого не буде видно. Так що от якось отак. Якось отак. А ну, якщо я його трошки наближу, що буде? Ну, коротше, грязючка. Зараз грязючка, а потім воно швидко підсихає і вже не грязючка, а просто як земля, як берег. Не знаю, що тут ще знімати. Ну, такий, бачите, не дуже гламурний пляж. Як сказати, народ щось там смажить, бухає, п'ятниця, субота та й неділя. Кожен день вони тут щось відпочивають. І зараз теж. Хочеться ще сказати, ніфіга тут нема. Пустий, пустий тут берег, взагалі руїни якихось домиків. В кожні 100 метрів максимум один цілий домик. О, хочу показати. Бутилочка, блін, з Кока-Коли. Розмір, щоб ви розуміли. Вона як пів мобілки. 100 грамові бутилки з Кока-Коли. Це трешак, блін. З пластиком хтось бореться, блін. 100 грам Кока-Коли, окрема бутилка. І якщо я десь якийсь німець, який сортує мусор, він прям, в нього серце кров'ю обливається з такого <laughs> побаченого. Так. Ну, оцею панорамкою я, мабуть, і завершую. Чик.